Я їх не бачу, я тільки бачу, хто присутній. Отже, е,
Це нормально. Запитайте просто їх щось, чи вони вас бачать, чи...
так, рада вас бачити. Скажіть, ви мене бачите? Я дуже рада, що ви так оперативно зайшли, і ми шукаємо в цих умовах шляхи, як змінити, покращити в наше з вами спілкування. Зрозуміло, що найвершеним є живе спілкування. Ми до цього прийдемо. Але дякую, що зайшли. Дякую, що зайшли. Дайте мені, будь ласка, хтось фідбек. Ви мене чуєте, ви мене бачите. Хтось напишіть, будь ласка.
Добрий день, ми
Чуєте, бачите мене?
зараз я тут.
Хтось напишіть, будь ласка, чи ви мене чуєте, чи бачите, чи все нормально.
Там трішки затримка може бути, це нормально. Зараз я ще зроблю ось так. Копіювати. Вернути чат. Так, бачите, я тут пишу.
Е, так, дуже добре. Вас не видно. Вас не видно, бачимо. Я не всіх бачу, але е, ми сьогодні, в нас дві пари.
Спілкуйтесь, спілкуйтесь.
І цих дві пари дуже важливих, тому що тема наша – дидактичні теорії і концепції. І ми з вами розглянемо е, педагогічні погляди трьох німецькомовних педагогів. І е, що особливо важливо, ми з вами розглянемо погляди тих педагогів, які одні з перших розказали, що навчання має носити розвиваючий характер і виховуючий характер. Для нас це особливо актуальне, тому що ви з понеділка йдете на практику, і ви по методиці добре знаєте, що навчання, що урок має триєдину мету, не тільки дидактичну, не тільки дидактично, а і має носити розвиваючий характер і виховуючий характер. Півхвилиночки. Що, вибачте, будь ласка, що навчання має носити розвиваючий і виховуючий характер. Отже, перше питання, яке ми розглянемо, це теорія розвиваючого навчання Йоганна Генріха Песталоцці. Теорія розвиваючого навчання Йоганна Генріха Песталоцці. Наступне, друге питання, яке ми розглянемо сьогодні, це теорія виховуючого, виховуючого навчання також Йоганна, але Йоганна Фрідріха Герберта.
І третє питання в нас буде дидактичне вчення Фрідріха Вільгельма Адольфа Дістервега, вчителя німецьких вчителів. Отже, три німецькомовних педагога. І розпочнемо ми з педагогічної теорії Йоганна Генріха Песталоцці. Ви знаєте, це настільки унікальна людина, яка свої, абсолютно невід'ємними було в її діяльності життя з педагогічною діяльністю. Це людина, на могилі якої написана фраза «Нічого для себе, все